Повторення теми «Наддніпрянська Україна у другій половині XIX століття». У 1853 році почалася Кримська війна, і вона буде тривати до 1856-го. У Кримській війні воювали Російська імперія і Турецька або Османська імперія, як вона тоді мала назву. Союзниками Османської імперії у цій війні виступали Англія і Франція, а також Сардинське королівство. Всі воєнні дії велися на Балтійському морі, Білому морі, а також у Тихому океані, а також на Кавказі. Однак основний театр військових дій – це був Кримський півострів. Цю війну Росія програла і підписала Парижський мирний договір, за яким вона втрачала острови в дельті Дунаю, частину Південної Бессарабію, мусила тимчасово забути про свої амбіції на Балканах і також Чорноморських протоках. Поразка в Кримській війні спричинила зростання невдоволення діями уряду, адже основну причину невдач вбачали у військово-технічній і також соціально-економічній відсталості Російської імперії. Тому з усією очевидністю повстало питання внутрішніх змін. Внутрішні зміни почалися проведенням селянської реформи у 1861 році. Початок селянської реформи поклав маніфест царя Олександра II від 19 лютого 1861 року. Ця реформа передбачала реалізацію двох основних заходів. Перше – це скасувати особисту залежність селян від помічників та надати їм громадянські права і свободи. А друге – це наділити селян землею. За реформою 1861 року поміщицькі селяни отримали особисту свободу, позбулися залежності від поміщиків. Селяни дістали також право самостійно укладати договори, торгівельні угоди, купувати, орендувати і дарувати, а також продавати землю.
і своє інше майно. Вони могли вступати на службу або в навчальні заклади, переходити до інших верств суспільства. Селяни здобули право вільно здійснювати торгівлю, відкривати різні промислові, торгові або ремісничі заклади, виробляти і продавати свої вироби як у селах, так і в містах. Могли долучатися до підприємницької діяльності, найматися на різні роботи. Селян не можна було карати інакше, як за вироком суду чи за законним розпорядженням уряду або громадської влади. Поміщики юридично лишалися власниками всіх земель, що їм належали до реформи. Що ж до селянських наділів та угідь, то поміщики були зобов'язані надати в постійне користування їх селянам. Йдеться про приусадібні ділянки і такі польові собі наділи або угіддя. Викуп польового наділу здійснювався тільки з дозволу поміщика. Селянин не мав права відмовлятися від нього протягом 9 років. До укладання викупних угод селянин залишався у становищі тимчасово зобов'язаного і повинен був підкорятися владі поміщика і продовжувати виконувати на його користь повинності. Цей стан тривав від 2 до 9 років, а в деяких маєтках навіть до 20. Присадибну ділянку селянин міг викупити будь-коли. За садибу селяни мали щороку платити оброк, грошову плату. За користуванням польовим наділом потрібно було платити грішми або відробляти панщину в маєтку поміщика. Щоб закріпити за собою найродючіші землі, поміщики змінювали кращі селянські наділи на гірші, зносили селянські хати, господарські будівлі, утруднювали доступ селянам до пасовиськ. Незабаром основні засади реформи 1861 року поширились також і на іншу категорію селян, мається на увазі державних селян. Наслідком цієї селянської реформи для Росії було, по-перше, особисте звільнення селян і поліпшення їх соціально-правового статусу, по-друге, формування ринку вільно найманої робочої сили, що було передумовою індустріалізації подальшої країни і поширення на селі ринкових товарно-грошових відносин, а також створення певних умов для підприємництва. Наступні реформи розпочинаються в 1864 році. Це була судова реформа. Суд став тепер відкритим, незалежним від органів адміністративного управління, вводилось суперництво сторін, обов'язково стала участь у судових засіданнях представників громадськості, присяжних засідателів. Земська реформа 1864 року. У губерніях і повітах створювали виборні установи, які отримували право займатися господарськими і культурними питаннями. Освітня реформа 1864 року запроваджувала єдину систему початкової школи. Керівництво і контроль над навчальним процесом покладався на повітові та губернські шкільні ради, які складалися як з державних чиновників, так і представників земств і духовенства. Середня освіта здобувалась в класичних та реальних чоловічих і жіночих гімназіях, навчання в яких було платним. Відновлювалась самостійність університетів у навчальних справах і створювались ради професорів. Реформа місцевого самоуправління 1870 року створювала міські думи, членів яких обирали всі платники податків міста за безстановим принципом. Дума обирала виконавчий орган, міську управу, яка займалась благоустроєм міст, промисловості, торговлі, а також охорони здоров'я та освіти. Військова реформа 1874 року замість рекрутських наборів запроваджувала загальну військову повинність для чоловіків, які досягли 21 року, строком на 6-7 років. А також відбулася ще фінансова реформа в 1860 році, 1864 і реформа цензури. Економічний розвиток Наддніпрянської України у другій половині XIX століття був тісно пов'язаний з спеціалізацією районів України на вирощування різних видів сільськогосподарської продукції. От Степова Україна була основним районом зернового землеробства. Якщо казати про правобережну, то там більше вирощували цукровий буряк. Посівні площі цукрових буряків стрімко зростали, швидкими темпами розвивалось тютюнництво. Особливо великі площі посівів тютюну були от на лівобережній Україні. Прикметною рисою тогочасного сільського господарства стало більш широке застосування машин і знарядь, хоча загальний рівень механізації сільського господарства ще був невисоким. З другої половини 60-х років прискорився розвиток промислового виробництва в Україні. Починається залізничне будівництво. Перша ділянка залізниці, яка об'єднала міста Одеса та Балта, це місто Подільської губернії, була збудована у 1865 році. В 1871 завершилось будівництво залізниці, яка об'єднала Київ і Одесу. З 60-х років 19 століття розвивається фабрично-заводська промисловість. Промисловий переворот виявився передусім в горілчаній та цукроварній галузі. Так, в 1861 році в Україні налічувалось 229 цукрових заводів. Вони давали майже 3 мільйона пудів цукру, це близько 80% загальноросійського виробництва. Промисловий переворот зумовив масове застосування машини в інших галузях виробництва. Спочатку українське машинобудування здебільшого було спрямовано на забезпечення технікою харчової промисловості і сільськогосподарської, а от потім вже забезпечувала машинобудування. Протягом цього періоду виготовляли, наприклад, в Харкові і Луганську паротягобудівний завод. І в 1900 році паротяги почали виготовляти в Луганську.
Також в Україні розвивалась вугледобувна, металургійна і залізорудна промисловості. З 70-х років 19 століття на Донбасі починається розбудова рудників у Курахові і Юзівці. Юзівка була пов'язана з ім'ям британського підприємства Джона Юза. Зараз це місто Донецьк. Юз в 1869 році за дозволом російського уряду заснував Новоросійське товариство кам'яновугільного, залізничного та рейкового виробництва. І здійснювана імперським урядом економічна політика зумовила формування промислової спеціалізації окремих регіонів України. Унаслідок цієї політики виник цілий промисловий комплекс, це Донецько-вугільно-металургійний регіон, Криворізько-залізорудний, Нікопольський марганцевий і Південно-Західний цукрові райони. Торгівля розвивалась в ці часи в українських містах. Найбільш великими центрами торгівлі були місто Одеса, Київ, Харків та Катеринослав. Занепад невеликих і середніх міст, таких як Полтава, Суми, Житомир, Біла Церква, відбувався. Розширення внутрішнього ринку гальмувало низькою купівельною спроможності населення. Україна була місцем, звідкіля вивозили до Російської імперії вугілля, руди, цукор, хліб, а завозили нафту, завозили газ, машини і текстиль. Зовнішня торгівля здійснювалася через чорноморські порти, а також митниці на Волині і Поділлі. Існували ярмарки, і Україна посідала одне з перших місць у хлібному експорті Росії. На долю України випадало 42% цього експорту. Якщо казати про національну політику царизму щодо України, то офіційна російська влада, вона заперечувала існування українського народу як окремої нації, а також спростовувала існування української мови і культури.
В 1863 році буде виданий таємний Валуївський циркуляр за прізвищем міністра, який його написав, у якому буде заявлено, що нема української мови і припинено видання шкільних і релігійних видань на цій мові. В 1876-му буде виданий додатково ще Емський указ російським імператором Олександром II, який заборонить друкувати книги українською мовою, ставити українські театральні вистави, а також викладати українською мовою або робити переклади з інших мов. І також заборонялось ще ввозити літературу, надруковану українською мовою. В цей час в Російській імперії відбувались свої процеси виступів проти царської влади, яку звинувачували в тому, що вона не провела політичних реформ і залишила Російську імперію монархією, на чолі якої стояла родина Романових. І от ті, хто серед російського населення був цим невдоволений, обрали радикальні шляхи боротьби з царським урядом. Перша така радикальна організація під назвою «Земля і воля» виникла в 1861 році. В 70-ті роки 19 століття з'являється діяльність народників. Народники – це були інтелігенти російські, які хотіли поширювати свої настрої проведення революції проти царя завдяки ходіння у народ. Тобто вони йшли до селян і починали їм розповідати свої погляди на те, що відбувається в країні. Не завжди селяни це сприймали адекватно, частіше всього вони доносили до поліції про приходи народників, але ось такі організації народників існували. Серед найбільш відомих таких організацій це організація чайковців, буде діяти в період 1872 року в Києві і Одесі, а також Київська комуна в 1873 році діяла в Києві, і Південні бунтарі в 1875 році діяла в Одесі. В 1877 році народникам навіть вдалося підняти селянське повстання. Це станеться біля Чигирину. В історію увійде як Чигиринська змова. Очолювати цей виступ буде Стефанович. В 1878 році, побачивши, що їм не вдається підняти народ на повстання, народники змінять тактику і перейдуть до терору. В 1879 році виникне організація під назвою «Земля і воля», яка розпадеться на чорний переділ. Це вони продовжували займатися агітацією серед селян. І також виникне народна воля, яка буде готувати терористичні акти. І от як наслідок в 1881 році народники зроблять замах на імператора Олександра II і його вб'ють. Український культурно-просвітницький рух, він буде пов'язаний з діяльністю декількох громад. І от першою такою організацією буде організація хлопоманів. Ця організація буде складатися зі студентів університету Святого Володимира, яких буде очолювати викладач і професор цього університету кафедри історії Володимир Антонович. Вони присвятять себе дослідженню української культури. Під час канікул будуть робити виїзди до найближчих сіл для того, щоб спілкуватись з селянами і записувати етнографічний матеріал, який вони там отримають. Для того, щоб їх селяни сприймали як своїх, вони будуть перевдягатися в селянську одежу. Виходячи з цього, і назва організації хлопомани, так їх будуть називати їх спостерігачі, які до них недоброзичливо будуть ставитись, тому що в перекладі з польської хлоп – це так називали селян. Звідсіля і назва хлопомани.
В 50-60-ті роки почнеться становлення громадського руху в Україні. Цей рух знайшов свою діяльність у створенні так званих громад. Це були напівлегальні організації культурницького і суспільно-політичного спрямування. Громади будуть виникати спочатку в Санкт-Петербурзі, там виникне перша громада, а потім вони виникнуть і в Києві, і в Полтаві, і в Чернігові, і в Харкові, і в Одесі. Одна з перших громад, як я вже сказала, це буде Санкт-Петербург. А ще хочу додати, що ця громада буде видавати українською і російською мовою журнал під назвою «Основа». Однією з перших у великій Україні і водночас найвпливовішою буде якраз громада у місті Київ. Студенти Київського університету до неї долучаться, і сам Володимир Антонович теж приєднається до діяльності цієї громади. Характеризуючи стан справ у Київській громаді, її активний діяч Михайло Драгоманов зазначить, що українофільські студентські гуртки утворили одну з великих громад, до якої входило майже 300 членів. Ну, як ми вже знаємо, діяльність громад буде заборонена Валуївським циркуляром 1863 року, і на певні роки вона припиниться. На початку 70-х років громадський рух знову почне пожвавитися. Відновить його, як і раніше, Київська громада. Більшість її членів будуть представниками старшого покоління, і їх почнуть називати старою громадою. Зусиллями громадовців буде надрукований семитомний матеріал етнографічно-статистичної експедиції, яка буде проводитись в Україні з 1869 по 1871 у південно-західному краї під керівництвом Чубинського. Скориставшись послабленням цензури, громадовці розпочали публікацію українських популярних книжок. Наприклад, книжка Драгоманова «Катерина», книжка Шевченка «Запорожці». Ці книжки тисячами примірників розповсюджувались серед селян.
В 1874 році Київська громада взяла на себе редагування російськомовної газети «Київський телеграф», перетворивши її у власний друкований орган. В 1873 році стараннями Старої Київської громади буде відкрито Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. У 1874 році підготовлений буде історичні пісні українського народу з поясненнями, які додасть Антонович та Драгоманов. Також вийдуть друком чумацькі народні пісні, зібрані Рудченком, і опубліковані будуть твори Лисенка з нотами і українськими піснями. Найвидатнішою подією в науковому житті стане участь членів Всеросійського археологічного з'їзду у Києві у 1874 році. Така діяльність громади викличе протидію російського уряду. І в 1876 році Олександр II видасть указ, який отримає назву за місцем видачі міст Емський. Указ заборонить видання в Росії будь-яких творів українською мовою і завезення книжок з-за кордону, надрукованих російською мовою. Сама газета «Київський телеграф» будуть закрита, а самого Драгоманова і Чубинського буде наказ вислати за межі України. В 1876 році після цього указу Драгоманов іммігрує за кордон. Він стане першим діячем модерного часу, який познайомить Європу з українським питанням. За фінансової підтримки старої київської громади Драгоманов спочатку буде видавати журнал під назвою «Громада» в період з 1878 по 1882 рік. Вийде друком 5 томів. Потім між Драгомановим і Київською громадою стосунки погіршаться, і він припинить отримувати кошти для видавництва цього журналу.
Так, і наступне у нас питання — це братство тарасівців. З 90-х років 19 століття національний рух поступово почне набувати рис політичних. Рушієм цього процесу стане національно налаштоване студентство. В 1891 році по 1893 буде діяти Харківська і одночасно Київська організація під назвою Братство Тарасівців. <coughs> До неї будуть входити студенти Іван Липа, Боровик, Байздренко, Баськевич. Вони утворять українську таємну організацію. Братство назвали себе в честь Кобзаря. Вони зблизяться з подружжям Олександри і Софії Русовими і разом з ними створять молоду громаду, члени якої діяли в найбільших містах Наддніпрянщини. Найактивніших серед них буде Іван Липа. Братчики заходилися організовувати читання лекцій і постановки п'єс в честь Тараса Григоровича Шевченка. <coughs> Братство мало свій статут. В 1893 році воно опублікувало цей статут у газеті «Правда» у Львові. І, щоправда, того самого року поліція викрала цю організацію, а після арештів вони перестали існувати як організація. Це була перша самостійницька організація на сході України.